шостого та сьомого травня в Марганці відбудеться перший міжнародний кінофестиваль короткометражних фільмів. Захід відбудеться у Палаці культури гірників та познайомить вас із кращими українськими та міжнародними мотивуючими короткометражними фільмами, поданими до фестивалю. Ви не лише зможете переглянути якісне українське кіно на великому екрані, але й оцінити його та обрати переможця, віддавши йому приз глядацьких симпатій. Експертна комісія, до складу якої входили відомі українські кінокритики, журналісти, письменники, сценарісти та режисери, вже обрала перелік фільмів для фестивалю. Відкриватиме фестиваль британський короткометражний фільм «Подарунок» режисера Габріела Гобертсона. Фільм об'їздив багато фестивалів по всьому світу і тепер вражатиме глядачів Марганця.
What can I do for you?
Well, the birthday boy here's been doing some saving, and he is here for his present.
It's your birthday, huh? Do you know what it is that you want?
He has had his eye set on that bicycle.
Can I have that?
двадцять восьмого квітня у Києві в прямому інтернет-ефірі пройшов брифінг на тему «Кіно у маленькі міста» – Міжнародний фестиваль короткометражних фільмів «Marhanets Film Festiv». Учасниками брифінгу стали Анна Дем'яненко, співзасновник, генеральний продюсер фестивалю, Олександр Гусєв, голова журі, Анна Смірнова, сценаріст, Маріанна Малина, письменниця та Олена Толстих, головний редактор МГОК ТВ.
Марганецький кінофестиваль – це перший фестиваль у маленькому місті Дніпропетровської області, і мета цього фестивалю – розвивати кіновиробництво у нашому місті. Як ми знаємо, що кіновиробництво здебільшого зосереджено у великих містах України. І якщо порівняти з країнами Європи, де кожне маленьке місто на сто п'ятдесят тисяч жителів має змогу знімати свої короткометражні фільми, подавати на фінансування до місцевого та обласного бюджету та отримувати ці гроші на свої фільми. Вони знімають дуже багато кожного року. Ми сподіваємося, що цим фестивалем ми почнемо розвиток кіновиробництва в маленьких містах, а також у майбутньому ми зможемо зробити те саме. Ось. Єдина проблема нашого міста в тому, що в нас немає кінотеатру. Наш кінотеатр «Дніпро» не працює дуже багато років, і ми сподіваємося цим фестивалем привернути увагу Держкіно, а також інших організацій, які допоможуть нам повернути кінотеатр в наше місто.
Далі свою думку висловив голова журі Олександр Гусєв.
Я очень рад принять участие в этом, в этом фестивале. Я надеюсь, что это действительно запустит какой-то кинопроцесс в Марганце и в любом случае, что десятки, сотни наших сограждан получат возможность, быть может, вообще впервые увидеть короткий метр на большом экране, увидеть украинские фильмы на большом экране. Я, у меня есть некоторый опыт показа фильмов в небольших городах, украинских фильмов, и я знаю, до какой степени люди там А, а соскучились по подобным событиям, и у нас любят даже наши государственные мужи говорить о каких-то депрессивных регионах, о бескультурных пространствах, и при этом а, никто, кроме вот подобных энтузиастов, не пытается изменить эту ситуацию. И а, я тем более рад принять в этом участие, что уже имел удовольствие сотрудничать с этой командой и могу положиться на их вкус и на их организаторские способности.
Далі учасники брифінгу представили журі фестивалю, яким буде необхідно визначити переможців.
До нашого журі приєдналися Олександр Гусєв, як ми вже казали, голова журі, і ми дуже вдячні, що він погодився приїхати до нас на фестиваль. Також Марк Бреннан, він директор фестивалю Exit Film шість маленького міста. Також у нього є досвід організації фестивалю в маленькому місті, він мені допомагав під час підготовки фестивалю. Він також продюсер, режисер, сценарист, тому він буде оцінювати фільми з двох сторін. Наступний член журі – це Мауро Чіпріані, італійський актор. Недавно він знявся у фільмі «Гніздо горлиці» режисера Тараса Ткаченка, який отримав Національну кінопремію України. Марк та Мауро будуть оцінювати фільми онлайн, а також ми сподіваємося організувати дзвінок з усіма членами журі, щоб вони змогли обговорити фільми. І я хочу також представити члена журі Валентину Гармаш, і для мене велика честь, що вона погодилася, тому що це мій режисер, театральний режисер, коли я грала в театрі у своєму місті, і саме завдяки ній я вирішила, що я хочу бути режисером. Зараз я передаю слово Альоні Толстих, вона головний редактор телеканалу МГОК ТВ, нашого місцевого телеканалу, вона продовжить представляти журі. Дякую.
Доброго дня. Я дуже рада сьогодні тут бути. Отже, журі. Катерина Рагуцька – це журналіст в місті Марганці, є два, дві телерадіокомпанії М С Т і МГОК Т В. Ось вона головний редактор М С Т, Марганецької студії телебачення. Дійсно професійний журналіст, вона вже багато років на цьому поприщі. Далі Михайло Верстяк, він працює оператором, дійсно гарний професіонал. Валентина Зозуля, вашій увазі, це режисер і сценарист міста Марганця. Багато чого можна сказати хорошого, доброго на її адресу. Дійсно гарний професіонал. Тетяна Новохатько, також режисер нашого міста, також професі-, професійний режисер, і, е, яка знає добре свою роботу.
Окрім висновку журі, глядачі оберуть фільм на приз глядацьких симпатій. Отже, запрошуємо всіх приєднатися і стати учасниками міжнародного фестивалю короткометражних фільмів «Marhanets Film Festiv».